Так, у мене чоловік все ще на дієті. Можна сказати, на строгій. А, я вже не знаю, що готувати, я найкращий кулінар у світі. А, ну, справедливості заради треба сказати, що з двадцяти двадцяти чотирьох кілограм він схуд. Ну, це за кілька тижнів до ста восьми. А, коли на вихідні дні починає їсти, то <laughs> від'їдаться, смаколики різні приготую, то трішки набирає. Що я хочу сказати? Сьогодні ось що я придумала, не знаю, що придумати. Лаваш. Сюди порізала помідорчика, морковки натерла, перчику солодкого. І ще вариться курятина в мене. Вариться, тому що її не струсила, бо я тільки що прибігла з роботи і ще просто не встигла, вона ще тільки закипіла. А це ось швиденько все натерла. Тобто сюди ще курятини, приправок, паприки копченої, чесничку. І замотаю, і, мабуть, я його все в духовку. Ну, або на сухий противень з пергаментом, або ж на гріль.